Сектор Газа. Вашингтон Пост отримала документ на тридцять вісім сторінок, де є план, що буде після припинення війни в секторі Газа. Там, зокрема, передбачено, що будуть тимчасово переселені всі два мільйона жителів сектору Газа. Ну, можливо, це той план, коли у середу зустрічався колишній британський прем'єр-міністр Тоні Блейр та зять Трампа Джаред Кушнер. Вони двоє представили Трампу у Білому домі план саме після війни, назвався «На наступний день». Ну, тоді учасники не розголошували, ну, про що вони говорили, можливо, ці тридцять вісім сторінок, цей документ, це і є цей план. Ну, там передбачається і будівництво заводів по виробництву електромобілів, розумні міста і так далі. Там компенсація, хто хоче поїхати, їм зразу виплачують п'ять тисяч доларів, потім чотири тисячі на оренду, тисячу доларів на рік, щоб харчуватися, чотири роки, щоб мати можливість орендувати місце проживання в інших містах. Ну, слід нагадати, що ще у лютому Дональд Трамп вперше заявив про можливість переселення саме жителів сектору Газа і щоб створити там рів'єру Близького Сходу. Ну, до речі, цим планом передбачається, що ця територія буде надана Сполученим Штатам Америки під управління на десять років.